Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Я вам зараз достатньо швидко, коротко розповім, чому королева Єлизавета контролювала, ну, трохи не весь світ, чи в чому секрет Єлизавети, от і чому вона і як вона ставилася до України, і чому ж вона дійсно справді могла керувати величезними процесами, знаходячись на маленькому острові і, зрештою, маючи величезну кількість обмежень, по суті, як кажуть, ну, така монархія для виду. Але це не так. Є величезні секрети. Зараз я вам все розповім і все стане на свої місця. Отже, але в першу чергу, друзі, підписуємося. Дві третини не підписуються, хто дивиться. Дякую, хто лайкає, коментує. Ми просуваємо історичний YouTube, бо, друзі, знову почалися атаки російських ботів. Неприємна ситуація не тільки для мене, а й для інших каналів YouTube. Я прошу вас всіх завжди лайкати україномовні Ютубі, бо зараз почалися реальні атаки. YouTube поки не бачить, як з ними справлятися, але російські боти діють. І, друзі, ще раз дякую тим, хто донатить на Patreon, на поміч цьому каналу в спонсорстві в Ютубі та картки під відео. Отже, тепер 1953 рік, коли Єлизавета II коронується. Вона править до 22-го року, це 69 років. По суті, є другим в світі монархом, який має таку довжину правління. Першим стоїть в черзі Людовік XIV, Луї XIV, який керував 72 роки. Отже, офіційно вона була королевою Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії та ще королевою 14 країн співдружності. Отже, друзі, і тепер головне. Розумієте, в чому суть в цілому Європи 20-го сторіччя початку? Тому що якщо в 19 сторіччі європейські країни створили величезні імперії, які розділили світ, і от якраз 19 століття – це час, коли оці от шинелі і багнети керують світом. Тоді імперії, Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, там Португальська імперія, Британська імперія, Французька імперія, Російська імперія. Світом правили імперії. Але в чому важливий момент? Всі імперії ці знаходилися, ну, крім Росії, бо це дуже дивна історія окремо. Всі імперії знаходились на материку європейському континенті. І от якраз це були невеличкі країни, але у яких були неймовірні заморські території. Ну, буквально там континентами могли бути. Та ж Австралія, континент, колонія Британської імперії. І от на початку ХХ століття ці імперії почали руйнуватися, бо це є закон. Не зруйнувалася тоді тільки одна от Російська імперія, бо, знаєте, це величезна просто територія.
Яку, ну, не те, що розвалити, її дійти з одного краю до іншого важко. Вона лежить на двох континентах: європейському та азіатському. І от що головне, всі імперії розвалилися, але Британська імперія дуже складно, але їм дійсно от такі розумні правителі були, що вони, хоча й боролися за те, щоб була імперія, але вони, Британська імперія — це та імперія, яка не розпалась, а створила нову архітектуру. Нову політичну архітектуру, де, зрештою, ті домініони, які були у неї, не просто проголосили свою незалежність, бо це є природній історичний процес, а вони залишилися в межах цієї ж Британської імперії. І зараз ми називаємо це співдружність націй. Так 54 країни незалежні, які входять в цю співдружність. І отут дуже цікаво, що якщо всі імперії розпались, Британська імперія теж начебто розпалася, і це сталося за часів вже Єлизавети II. Але цей процес, насправді, вона підхопила і, зрештою, британські політики, починаючи з 30-х років, 20-30-х років, починають робити іншу модель. Вони бачать, що все розпадається імперське. Вони починають робити, десь військами діяли, так, десь відходили, десь давали незалежність, десь допомагали в незалежності. Але якраз цей процес закінчився за Єлизавети II. І Британська імперія, вона насправді створила нову архітектуру світового значення. І оці 54 країни, де є незалежними, в 14 з них Єлизавета II королева була. І тут зауважу, що королевою вона начебто номінально теж кажуть, що ну, яка королева, вона не має прав. Так? І справді, британський монарх не може, наприклад, вимовити, до якої політичної партії у нього є вподобання. Британський монарх не може втручатися в багато процесів. Хоча зауважу, що британський монарх все ж таки підписує закони, і він може в будь-який момент заветувати закони, але цього не стається, тому що Британія керується за новими правилами. Подивіться, британська модель нової імперії – це дійсно відмежування від старих, старих звичаїв. І британці зрозуміли, що не кордон головне. Оце те, що зараз не можуть росіяни зрозуміти, коли вони намагаються захопити Україну, інші держави, вони намагаються землю захопити. Британці зрозуміли, що не кордон головне. Хоче хтось незалежність, отримайте незалежність. Але головне – зв'язки. І це дуже важливо. От тепер я хочу зауважити, що ці 54 країни співдружності націй, де британський монарх не правитель всіх, там свої є керівники, він символ братерства. Розумієте як? Він символ.
І от символ цього братерства цих націй, цих країн, це насправді людина, яка допомагає і модерує, допомагає з економічними кризами, так, з політичними ситуаціями, зовні, начебто зовні, але модерує. І британці, Єлизавета II, вона спромоглася створити цю величезну архітектуру нову, але ці кордони, вони не Британії, не Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. І от що ми маємо? От ви зауважте тепер детальніше, що британці, Британія Єлизавета II спроможна впливати на світову політику була за рахунок того, що вона контролює оці 54 країни. Це 31 мільйон 500 тисяч квадратних кілометрів. Це кілька мільярдів населення. І от зауважте, коли, наприклад, санкції економічні накладала Британія на Росію, чомусь, от знаєте, там Франція, ну Франція більше за цей острівок, так, чи Іспанія. Але коли накладає санкції Британія, то це вбиває, один з таких показників, який вбиває економіку. Та тому що за санкціями маленького британського острова, цієї Великої Британії, так, санкції включають всі домініони колишні. І оці от незалежні країни, вони орієнтуються на Британію. І тому, коли говорять, що санкції наклала Велика Британія, це означає, що санкції накладаються, в тому числі всіма іншими країнами. Ще один цікавий момент. Зауважте, світова політика по відношенню до України. Єлизавета II, до речі, вона не має права, як король, як монарх Британії, демонструвати якісь свої політичні вподобання, але вона часто робить такі жести, які ми не помічаємо. От, наприклад, 2 грудня 1992 року Україну після референдуму 1 грудня, бо після 24 серпня Україна не визнавала державою. Тільки референдум 1 грудня і 2 грудня Україну визнають незалежною державою. Знаєте хто? Польська Республіка. Але вона проголосила, вона сказала, що ми, ну, тобто вона, поляки визнали нашу незалежність, але перед цим, суто через ці часові пояси, Канада не встигла визнати першу незалежність України. Референдум 2 грудня 1992 року. Канада, держава дуже аполітична, але у якої королева Єлизавета II. Офіційно Британія визнала після 25 грудня, коли визнали Штати, ну і там пішла величезна політика. Цікаво. Якщо ви згадаєте події 24 лютого 2022 року, то ви зрозумієте, що, наприклад, протягом січня-лютого Канада відправляє нам інструкторів на сотні мільйонів доларів, обіцяє допомогу військову, надсилає борт літак, надсилає з озброєнням.
Я нагадаю, що, можливо, хтось не пам'ятає, але після початку широкомасштабної агресії, окупації росіянами України, можливо, хтось з вас згадає і, може, здивувався, чому Австралія, де королева Єлизавета II, чому Австралія одна з перших країн, яка почала надавати допомогу. І от тепер, очевидно, все стає на свої місця, друзі. Коли ми розуміємо, що начебто маленька країна, за яку ми так хвилювалися і вболівали, коли там був Брексіт, виходить вона з Євросоюзу, не виходить. Насправді, друзі, Єлизавета II – це був один з керівників і цієї нашої світової земної кулі. Тому що саме за рахунок того, що Британська імперія створила нову архітектуру, і де вже кордони не були такими важливими, Єлизавета II спричинилась до того, що створили новий вид політики. І тому не дарма дуже багато людей сказали, що зі смертю Єлизавети II 20-те сторіччя закінчилося. Адже саме вона дійсно була оцією унікальною людиною, яка спромоглася створити новий вид політики. Тому, друзі, коли ми говоримо про Єлизавету, ми маємо розуміти, що це та постать, яка надавала Україні допомогу, будучи не просто королевою Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії, а будучи головою, символом співдружності націй 54 країн, які, в свою чергу, теж всеможливим чином, за очевидно вказівками королеви і за політичними такими її вказівками, дуже сильно впливали на все, що діялося і в світі, і у нас в державі. Тому ми не дарма згадуємо Єлизавету II і не дарма ми промовляємо про те, що це була видатна людина. Бо справді це та людина, яка створила нову модель політики в світі. Друзі, до речі, ви знаєте, коли мені сказали, що померла Єлизавета II, я тоді якраз була величезні, там у мене були і наради були за службою, і якраз там були ці перейменування. І я тільки подумав, що шкодую, що я дуже сильно розстроївся. І перша думка: шкодую, що не побачив Єлизавети II. І ви знаєте, наснилось мені тієї ж ночі, наснилась Єлизавета II, яка приїхала до мене в гості додому, і я пригощав її з дружиною морозивом. Ось так от. Це неймовірно, друзі. Тому дуже уважно пильнуйте про те, що наскільки Британія є потужною і крутою країною. Дякую всім, хто дивився. Друзі, підписуйтеся і лайкайте, коментуйте, бо це просуває відео. Дякую всім, друзі. І ще раз нагадую, що ви дуже-дуже дякую вам всім, що ви підтримуєте фінансово цей проєкт. І з вірою в наші Збройні Сили України чекаємо на подальше звільнення наших територій. З вами був український історик Олександр Алфьоров. З вірою в ЗСУ, в Нацгвардію, в азовців, тероборону, всіх людей доброї волі. Всім здоров'я та перемоги.